Всім привіт, друзі! З вами знову я, український поет і військовослужбовець Сашко Обрій, він же Сашко Кучеренко. І сьогодні я хочу вам прочитати один свій вірш, який я написав, коли волонтерив у Карпатах кілька років тому, і він називається «Нічні трахтуристи». Життя складається як з радісних моментів, так і з падінь, поневірянь, утрат сумних. Тихіше трахайтеся, друзі, у наметі, в нічних ялинах, між людей, грибів, суниць. До зір найвищих линуть стогони рішучі, і це прекрасно, цілий табір двиготить. Та я не хочу в цій виставі брати участь. Я хочу спати, юна дівчино, а ти? Тобі, я знаю, молодесенькій, не шкода ані сусідів, ані голосу, ні слів. Твоєї розкоші сьогоднішній господар видобуває з тебе вистражданий спів. Бере баре і витиска найвищі ноти на твому тілі із усіх його щілин. Іде углиб, немов шахтар, а ти із рота струмуєш клятвами, що він такий один. Дрижить усе довкола вас несамовито, тріщать гілки, ялинки, вуха й тини, а хтось в мені, пихатий, злий і хамовитий, нестримно хоче ваш Везувій зупинить. Шумлять кометами вгорі космічні далі, передчували цей момент мільйони ер. А я тепер на все життя запам'ятаю, як зачинався у Карпатах волонтер. Лежу в наметі, чую виверження близько, пірнаю в сон, та будить стогін знов і знов. Тихіше трахайтесь, коханців криком блисну, чи глибше в ліс перенесіть свою любов. Та їхнє до-ре-мі-фа-соль дослухать мусив, до апогею, що світанок оросив. Опісля серій опівнічних землетрусів в траві зостались від любові та укусів лишень холодні носюцюрники й труси. Дякую вам, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, долучайтеся до моїх сторінок в Тіктоці та на Ютубі. Посилання на мій YouTube канал, де ви зможете знайти ще більше цікавих відео, ви зможете знайти у моєму Тіктоці. Всім гарного вечора, друзі. Слава Україні! Разом до перемоги!